Справа не в якійсь сварці, була вона, не була, які вона мала наслідки, а справа в тому, які наслідки матиме власне усунення Петра Порошенка на півроку з парламенту. Це насправді з одного боку послабить Україну зсередини, тому що ми прекрасно розуміємо, що дуже ймовірно наступних півроку в парламенті будуть найважчими в історії цього парламенту. Можливо, що нам доведеться ухвалювати дуже важливі для країни рішення, і, очевидно, присутність кожного проукраїнського депутата буде дуже важливо, зважаючи на те, що кілька десятків чітко проросійських депутатів залишається в парламенті. Це перша причина, чому не варто робити таких ідіотських, вибачте, кроків, які робить влада. Друга, звичайно, це зовнішньополітична. Ми вступаємо в першу фазу перемовин з Європейським Союзом, і очевидно, що в цій фазі йтиметься про базові речі, демократію як базу для розвитку нашої країни. І говорити про демократію в той час, коли лідери опозиційної сили на півроку позбавляють можливості працювати в парламенті, це абсолютно неприпустимо.